Ратуша і далі ризикує залишитися без зв'язку та охорони. Депутати на своєму засіданні вирішили не виділяти коштів на поточні видатки управлінь міської ради. На ці потреби із бюджету просили 620 тисяч гривень. В управліннях міськради вже кілька місяців не мають коштів на папір, телефонні розмови, інтернет та транспортні видатки.
Не виділені кошти на оплату за телефонний зв'язок, за прибирання в адміністративній будівлі. На мою думку, це є банальне шкідництво. Тому що колеги-депутати прекрасно знають, що без виділення коштів важко працювати. Як можна сьогодні працювати без телефонного зв'язку? Я вже мовчу, що не виділені кошти на охорону ратуші. Це є державний об'єкт.
Це є пересмикування і це є зміщення акцентів, тому що бюджетні призначення на ці цілі були виділені і вони є. Є проблеми з казначейством, з оплатою, з переводом коштів, а так само з виконанням бюджету, як загального фонду бюджету, так і бюджету розвитку.
Водночас міські обранці погодились дати додаткові гроші на зарплати працівникам п'яти департаментів міської ради. Фахівці, які нині отримують мінімальну зарплату, матимуть 40-відсоткову надбавку.